Щорічно Центр творчості та юнацтва до Дня Святого Миколая організовує благодійну акцію «Подаруй тепло душі». В рамках ініціативи учасники розвозять подарунки для дітей із інвалідністю. Директорка центру розповідає, що така акція проводиться вже близько тридцяти років в переддень Святого Миколая, а ідея такої ініціативи виникла спонтанно.
Цього року в нас, можна сказати, ювілейний рік. Ми тридцятий рік поспіль проводимо цю акцію благодійну «Подаруй тепло душі» ми назвали. Прийшла вона тридцять років назад чисто спонтанно так якось. Тому що до нас ходять здорові дітки, але є дуже багато дітей, які мають інвалідність. Є, до речі, на жаль, у нас в Тернополі багато дітей, які мають тяжку інвалідність, це перша група, підгрупа А, які знаходяться в домашніх умовах. Тому ми якось порадилися в колективі і вирішили, що давайте напередодні свята Миколая зробимо радість і дитині, і її батькам, родині цій. В першу чергу, щоб вони не думали, що вони є покинуті, що вони нікому не потрібні. Таким чином почали провадити щороку цю акцію.
Разом з ініціаторами акції ми відправляємось до дітей, які сьогодні отримають подарунки. Спершу їдемо відвідати сім'ю Саверинів. Там нас зустріли батьки дівчинки Міланки, мама якої розповіла, їй надзвичайно приємно, що про їхню сім'ю пам'ятають.
Вже три роки поспіль, як ми вже отримуємо подарунки від Центру творчості, і для нас це дуже цінно. Чому? Бо тому що про таких діток переважно забувають всі. А Центр творчості, керівництво Центру творчості, пані Світлана – це ті люди, які, мабуть, більше, чим хтось, знають, які є потреби в цих діток, в чому вони обмежені, чого вони потребують. І для нас на сьогоднішній день це дуже важливо, бо тому що ми знаємо, що про нас пам'ятають, тому ми маємо ціль рухатися далі, щоб більше доносити такої інформації, що дітки потребують допомоги і, можливо, дасть Бог, щоб багато меценатів долучалися до такої ініціативи, щоб ще, ще більше обсягів займало те, більше подарунків для таких діток.
Далі ми відправляємось до сім'ї Коваль, проте дорогою заїжджаємо до Любові Яциковської. Жінка розповідає, що вона радіє будь-якій допомозі для своєї дитини.
Дуже приємно, коли до тебе телефонують і кажуть, от хтось хоче допомогти, хоче чимось, хоч ну, продуктами, от, подушечкою, будь-чим втішити наших дітей. Тому що вони в будь-якому випадку, хоч вони хворі, але вони все рівно все розуміють. Вони от бачать оці всі подаруночки, вони тішаться. Ну і нам також приємно, що про нас не забувають, що про нас завжди турбуються, підтримують нас, допомагають будь-чим, будь, ну, будь-чим, в будь-якому випадку.
Після візиту до сім'ї Яциковських ми продовжуємо наш рух. Цей раз нас зустрічає мама хлопчика Володі, Олена Коваль. Жінка говорить, що кожного разу рада бачити працівників центру та вдячна їм за підтримку і тепло, яке вони приносять у їхній дім.
Нам завжди дорога ця увага, і ми розуміємо, наскільки Велика робота пані Світлани, людей, які долучаються до неї. Ми дуже вдячні всім і кожному, тому що, я кажу, <laughs> так, нам дорога ця увага. От, Володя теж хоче щось сказати, але, на жаль, він не вміє говорити, але він проявляє так цікавість. От, дуже вам дякуємо. Дякую, що вже вкотре відвідуєте нас і не забуваєте.
Цьогоріч, як і кожного року, до заходу доєднались і представники патрульної поліції.
Ми стараємося кожного року, коли є запит на таку програму, на таку допомогу, долучитися до такої ініціативи. І дуже дякуємо, що є люди, які підтримують ці ініціативи, які допомагають як морально, так і фінансово, не тратячи свої, свого часу, основне збирати ці всі подарунки в спонсорів, потім пакувати їх і передавати тим діткам, яким необхідно. Тому що підтримувати кожну сім'ю і кожну родину, особливо зараз в теперішній час, в час війни, коли і фінансово ці сім'ї стають залежними, коли втрачається працевлаштування, це дуже важливо.
Близько сотні дітей отримали подарункові набори в честь Дня Святого Миколая. Акцію планують продовжувати і надалі.